І, як виявляється, вона суміщує свою роботу в державних органах влади з роботою директором Т В В «Міжнародна книга», що є незаконним. Коли ми з'ясували це діло, ми звернулися до Світлани Іванівни Зоріної. От є в мене три копії трьох листів, які пройшли через приймальню управління культури. Спочатку зверталася Галина Андріївна з проханням, а от так було, з проханням дати дані про організацію, архіви і, ну, коротше кажучи, передати як ліквідатору всю документацію. От є печатка, що воно було прийнято в Головному управлінні культури, входящий номер. Нуль емоцій. Наступне звернення було знову від Галини Андріївни з таким самим проханням. Теж є печатка прийому. Наступне, ми подумали, що, може, Зоріна не знає, хто така Головачова Галина Андріївна, ну хто такі брати Капранови, вона знає. Тому ми написали їй особистого листа. Точно з таким змістом, що, шановна Світлана Іванівна, у вас, у нас є нагальна потреба зустрітися, тому що ваша фірма винна гроші, ну, коротше кажучи, виклад наших позицій. Всі ці листи залишились без відповіді. І лише коли ми звернулися до голови адміністрації К М Д А Попова цієї весни, Зоріна подзвонила, вона зразу з'ясувала, хто така Головачова Галина Андріївна, знайшла її телефон, виявляється, це вона досить просто. Позвонила не нам, наш телефон у неї є. Позвонила зразу Галині Андріївні і сказала, що треба зустрітися. На першу зустріч ми пішли разом. На першій зустрічі ми їй свою позицію виклали, що вона як директор і як засновник товариства з обмеженою відповідальністю повинна за законом застосовувати всі способи для того, щоб погасити заборгованість перед кредиторами. Вона сказала, що вона до цього не має відношення, що в неї є бумага, що вона передала справу. Ми їй показали єдиний державний реєстр. Вона сказала, що це її підставили, тому що ну, от у неї ж є протокол, бумага з печаткою Т В В «Міжнародна книга». На що ми сказали, що, пробачте, у вас є протокол з печатками організації, яка сама організація пропала і печатка пропала. А у мене в руках є офіційний документ з гербовою печаткою від державного реєстратора, який фіксує стан речей. От скажіть, будь ласка, якому із папірців можна вірити? Чи офіційному документу, чи бумагу з печаткою фірми, яка пропала, і печатка знаходиться невідомо де, у когось в тумбочці. Так? Печатка, яка у когось лежить в тумбочці, завтра може з'явитися ще двадцять три документи, але є державний реєстр. Тому, оскільки вона є в державному реєстрі, то вона зобов'язана співпрацювати з метою погашення заборгованості. Вона сказала, що подумає, далі позвонила Галині Андріївні і сказала, що через особисту неприязнь до мене не хоче зустрічатися разом, а тільки разом з Галиною Андріївною. Вони зустрічались кілька разів. Ми, вона сказала, що це дуже дорого, триста там, з гаком тисяч, у неї таких грошей немає, вона готова заплатити частину цієї суми.
Якщо кредитор згоден, ну і ліквідувати цю ситуацію. Ми сказали, годиться, зійшлись на половині від суми, тобто на сто шістдесят тисяч гривень. Далі Галина поїхала оформляти документи, оформила документи у нотаріуса, отримала пакет, далі ви знаєте. Отак робляться у нас справи в Київській міській державній адміністрації. Е, ну, звісно, ми це просто так не залишимо. Звісно, ми починаємо працювати у відповідь. Перше за все, ми звертаємось до громадськості. Тому що, на відміну від чиновників К М Д А, ми з вами не захищені нічим, крім одне одного. Якщо ми одне одного будемо захищати, то ми захистимо. Якщо ми одне одного кинемо, значить нічого не вийде. Ми, звісно, зразу оскаржили дії прокуратури, ми оскаржили дії е, слідчих, які робили це затримання, в тому числі оскаржила е, дії подруга Галини Ольга Дудник, яка тут знаходиться в залі. Якщо у вас буде до неї запитання, вона готова вам на них відповісти. Тому що налітати на вулиці на людей, забирати них телефони і сказати, сидіть тихо, в общем, у нас так не годиться. Ну і відповідно ми тепер вимушені робити зустрічні кроки. Ми звертаємось до прокуратури міста Києва з заявою про те, що Зоріна Світлана Івановна мало того, що суміщає дві посади, що підпадає під дію закону про корупцію, що не годиться це робити, що в документ, документах, які нам довело, довелося все-таки знайти, а документи ми знайшли тільки ті, що були в банку. От ми принесли, це все спадок компанії Зоріна, це спадок. І це не якісь там бухгалтерські документи, це просто виписки з банку. Просто виписки по рахунку. Ми їх проаналізували і побачили, що там є дуже підозрілі операції. Так, наприклад, в один той самий день приходить мільйон і уходить мільйон на рахунок фірми з формулюванням помилково зараховані гроші. Чи там гроші за акції, значить ці акції десь є, акції нема. Тобто, якщо ви контора купила на мільйон акцій, то це ж майно. Кого купила, да. Там є споріднені стосунки, тобто Зоріна, коли буцімто покинула міжнародну книгу, перейшла в М К С «Буква», яке потім продали полякам. І от між цими двома конторами є дуже підозрілі рухи коштів. Ми звертаємо прокуратуру на це увагу і звертаємо на це увагу податкової міліції як на ознаки операцій, які мають фіктивний характер і мають на меті уникати податків і довести до банкрутства підприємств. Там багато операцій між спорідненими особами, між особами, в яких один той самий директор на той момент був. В общем, коротше кажучи, ми вирішили, що наша задача діяти одночасно і в правовому, і в громадському полі. Це я вам все говорю просто, щоб ви зрозуміли, що ми не збираємось проситися у прокуратуру там, чи